У місті Корець працює Т З О В «Амос». Серед її засновників є Анатолій, Сергій та Тарас Дицяки, сини Бориса Дицяка, голови Корецької райадміністрації. Кожен з них вклав у статутний фонд підприємства найбільше коштів – майже по десять тисяч гривень. Пан голова колись теж там працював на керівних посадах. Мама великого сімейства теж на державній посаді, керуюча справами районної ради. Отож у дві тисячі сьомому році на реконструкцію Корецького замку надали державну субвенцію майже півмільйона. І цим ремонтом зайнялася фірма «Амос». Тільки ось сусіди замку не помітили змін.
Реставрували два рази, навіть три рази.
А коли?
Один раз при радянській владі, другий раз вже при вільній Україні і третій років чотири назад.
А що робили роки чотири назад?
Оцей міст, бачите, оцей міст, він повністю відреставрований, але заїхати на нього не, не можна.
А чого не можна?
Ну, то, що його не доробили до кінця. Скажу вам так, що гроші були вкрадені половина і построєний магазин. То людина, яка ремонтувала, була типу, підрядником, то магазин построїла новий.
А це фірма «Амос» будувала?
Я не знаю, яка фірма будувала.
А, а може Дицяк? Дицяк?
Да.
У центрі і справді є магазин «Пасаж», належить сину Сергію. Ну, а це Дицяка, та магазин?
Да.
Та, Диць... Це сина голови Р Д А, та?
Невістки.
Область провела закупівлю в одного учасника і чомусь ним стало саме Т З О В «Амос». За роботу вони приступили вже наприкінці дві тисячі сьомого року. Народний депутат Леся Оробець у дві тисячі дев'ятому році звернулася до Генеральної прокуратури, аби ті з'ясували, чи «Амос» добропорядно використав бюджетні кошти. У відкритті кримінальної справи відмовили. Реставрував «Амос» теж у дві тисячі сьомому році келії монастиря францисканців. На це тоді виділили більше півмільйона гривень. А хто реставрував?
Все.
Прошу?
Та й все все. Ну, всередині покраска, штукатурка, це все.
Ага.
Підлоги, вікна, двері.
Місцеві розповіли, що частину ремонту довелося робити за пожертви. Пана Дицяка ми на роботі не застали, тож довелося про все розповідати його заступнику.
Почну з монастиря, тут простіше. Вони функціонують за кошти, які дає Москва, плюс різні пожертви, ну і єпархія з Києва дає. Держава нічого туди не втручається, ніяких коштів їм не дає.
Ну, наскільки я знаю, що у дві тисячі сьомому році було управлінням капітального будівництва облдержадміністрації було виділені півмільйона на реконструкцію.
Да, це було виділено на Воскресенські.
А які фірми проводили ремонт і там, і там?
Я нічого вам не знаю про, про монастир, хто там проводив, що це треба в Рівному питати.
А ось Корецький замок мріють відремонтувати і обрали для цього Амос.
Бо в нас тут в районі нема більш ніяких будівельних фірм, по-перше. По-друге, ну все-таки ми зацікавлені в тому, щоб наші будівельні фірми робили, тому що надходження і податки підуть куди? В районний бюджет. Відремонтували, але до кінця не закінчили міст, в'їзний міст.
А чому не закінчили?
Не хватило коштів.
А скільки?
Виділяло, виділяв Київ, Держукрреставрація, наскільки я пам'ятаю, півмільйона гривнів, робило ТЗО «Амос».
Угу. Та чиновника здивувало, чому ми питаємо такі речі, адже...
Вони постійно допомагають. А той Амос стільки наробив роботи і по ремонту шкіл, і по всьому на дурняк, і держава йому <laughs> стільки бюджет винний грошей, що він зараз вже там на грані банкрутства. Вона розкидана по місту, там у них є трошки, там тут трошки є. Ну так якби такого офісу, то немає у них.
Пан Борис працював до того там?
Ні, він не працював тоді.
Ну, не був керівником того підприємства раніше.
Ні, ну я думаю, що звичайно, що він там допомагав. Він сам будівельник, то я думаю, якісь консультації надавав.
Угу. Та, як виявилося, у контролюючих органів таки є зауваження до роботи Амосу і використання ними бюджетних коштів. Зокрема, завдяки інспекторам Держфінінспекції в Рівненській області у дві тисячі дванадцятому році відшкодовано втрати бюджетних коштів ТОВ «Амос», де виявлено завищення вартості виконаних ремонтно-будівельних робіт на суму триста десять тисяч гривень. У дві тисячі сьомому році родина пана Бориса взялася за ремонт державного санаторію і за борги перереєструвала його у приватне підприємство. Власне, правоохоронці вважають незаконною цю оборудку. Обоз розповів, що до цього причетний вже тепер голова Корецької РДА.
Певна група осіб заволоділа, форма власності даного санаторію була закрита, відкрите акціонерне товариство, і вона заволоділа майном даних членів даного товариства без їх згоди, зарані сформувавши, створивши і уклавши невигідну угоду для даного суб'єкта підприємницької діяльності. В подальшому через суд, суд виніс неправомірне рішення, але, скажімо так, воно було правомірне на основі сфальсифікованих документів, які були подані в суд. Я думаю, що гроші, які були викрадені людей, вони однозначно будуть повернуті, і особи, які до того причетні, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Працівники міліції нас бачать в тому, що ми хотіли розбазарити, але ж ми вкладали гроші туди і тому подібне. Я кажу, це ідіотизм. Ви розумієте, ми хотіли зробити роботу, а, а, а нас, а нас виявляється, ми виявляється преступники. Знаєш? Ми вкладали туди гроші, і ми сволочі. Ми, за, ми заставили все, яке майно тільки що, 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 що тільки було, і ми сволочі. Ми не, не, не ділили, ми не розмежовували це і тому подібне. Ми думали, як зробити завтра, щоб запустити, щоб воно працювало і тому подібне, а не, а не для того, щоб роздерти те, то сюди, те, чи ми там розділимо комусь і так далі. Ми нічого не ділили.
Відкрито кримінальну справу за фактами заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, а також службового підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. Зараз досудовим слідством займаються житомирські правоохоронці, а пан Дицяк успішно працює.